Мабуть, кожен мешканець Одеси пам'ятає день 15 березня, коли ворог вперше застосував по місту подвійний підступний ракетний удар. Щойно, як на місце обстрілу для ліквідації пожежі прибули рятувальники, російські терористи вдарили вдруге. В результаті двоє рятувальників загинули, інші отримали значні травми. Серед них був і Олександр Донцов.
Буквально, от, може, секунд 5. От такі от я от казав, як от літак сідає, такий гул, от, як на посадку йде. І от таке зразу в мене з'явилося відчуття. От, знаєте, от таке буває, зараз щось буде. От просто секунда-дві, і пролунав оцей вибух, і ця волна просто огня і осколки просто пішла на нас. Ну, розлетілися, знаєш, як кажуть, як шахмати. Шахматом, ну, каже, хто куди. Все, що я пам'ятаю, оцей момент Дмитра відкинуло, Артем десь, і мене просто розвернуло і відкинуло як от в сторону цього провулку.
Перше, що Олександр пам'ятає після вибуху – неймовірний біль. Руки і обличчя рятувальника загорілися.
Руки в мене палали, я їх об землю. І потім так же само, коли боявся відкрити очі, я потім почав тушити себе руками, я брати землю, і отак от обтирати, у мене все обличчя, от якщо подивитися на мої фото, у мене все обличчя як в болоті. Це я обтирав, тому що щоб загасити це полум'я.
Попри страшний біль, Олександр разом з іншими вогнеборцями вирушили на допомогу своїм колегам, які під час повторного ворожого обстрілу перебували в епіцентрі пожежі. Рятувальникам вдалося відтягнути свого побратима на небезпечну відстань та надати допомогу.
Я пам'ятаю такий момент, що я вже нести не міг, тому що у мене руки просто відказували, ну, вони дуже сильно обгоріли, і я не чувствував вже ні пальців, нічого. Я попросив допомоги, тому що думав, що зараз просто уроню ноші, на яких ми несли Дмитра. І пам'ятаю, як підійшов до дерева, просто сперся об нього та скатився вниз і просто втратив свідомість.
Олександр отримав осколкові поранення, опіки обличчя і рук, контузію, а також частково втратив слух.
Все, що я пам'ятаю, це каталку, як мене везли до відділення, і я просто кричав, тому що мені жутко було болісно, я кричав, благав, будь ласка, чим-то обробити лице, руки, щось вколіть, тому що я не можу.
Та найскладніше було те, що довелося пережити рятувальникам – смерть своїх колег. Цінувати кожну мить і тих, хто з тобою поряд. Ось що важливо, каже Олександр Донцов.
Перше, це цінувати кожен день, тому що коли я зрозумів, що ми втратили двох наших побратимів, Дениса Колесникова та Віталіка Алимова, я розумів, що наше життя Воно момент. І треба цінувати кожен день, кожну хвилину спілкування і підтримувати кожен одного.
Зараз чоловік перебуває на амбулаторному лікуванні. Потім на нього чекає шлях реабілітації. Проте Олександр планує повертатися до виконання своїх обов'язків, оскільки вважає професію рятувальника своїм покликанням.